Громадська організація «Український дім» з першого дня російської агресії проти України працює на перемогу. Гасло «Разом до перемоги» стало суттю діяльності засновників організації, її партнерів та волонтерів, які згуртувалися навколо проєктів Українського дому. двадцять п'ятого лютого в приміщенні готелю «Національний» у Києві за ініціативою Українського дому відкрився перший і єдиний серед іноземних держав Центр незламності та солідарності Литви та України. Ідею підтримало багато людей та організацій, насамперед посол Литви в Україні, керівництво апарату Верховної Ради України та готелю «Національний», Територіальна оборона Києва, Національна рада жіночих організацій України, учні литовських гімназій, чимало небайдужих литовців та українців. Сьогодні пропонуємо відчути атмосферу, в якій проходило відкриття цього центру. Додамо лише, що українці, дякуючи за цю ініціативу, попросили литовців частіше приїжджати до Києва та інших регіонів України, адже зараз люди найбільше потребують людського спілкування. А це різноманітні зустрічі, виставки, міні-концерти та вистави. Усе це планує організувати Український дім, бо гасло «Разом до перемоги» повинно бути реалізовано.
Tai iš tiesų patys šilčiausi, nuoširdžiausi jausmai. Labai simboliška, kad šis centras atsidarė kaip tik praėjus metams nuo paties baisiausio karo, nuo antro pasaulinio karo laikų. Ir, ir, ir iš tiesų ta ir Lietuvos parama Ukrainai, tikrai mes esame nedidelė šalis, bet stengiamės padėti kiek įmanoma daugiau ir tų pavyzdžių čia vardinti nepradėsiu, juos puikiai visi žinome. Ir tikrai kaip didžiausias šviesulys ir spindulys būtent šito centro atsidarymas, įsikūrimas, nepalaužiamumo centras. Iš tiesų esu be galo dėkingas ir mūsų lietuvių namams Vilniuje, ir kurių partneriai Dia Ukrainai čia ėmėsi iniciatyvos įkurti tokį centrą būtent čia, Kijeve. Kijeve atsirado, atsiranda antra, antroji, aš visada mūsų Lietuvos ambasadą vadinu lietuviškąją salele Kijeve, tai dabar turėsime dvi tokias saleles. Labai kviečiu visus atvykstančius į Kijevą nepamiršti čia užeiti. Kalbu apie visus, apie eilinius piliečius, apie mūsų verslininkus, menininkus. Lygiai taip pat nepamiršti ir mūsų ambasados, be jokios abejonės.
Atskrend sakalėlis per žalią girelę, atmušė sparnelius į sausą eglelę, atmušė sparnelius į sausą eglelę. Tram, pam, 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 pam. Sausoji eglelė žaliuoti pradėjo, kurgi tas bernelis, kurs mane mylėjo, kurgi tas bernelis, kurs mane mylėjo. Tram, pam, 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 pam.
Ir ačiū už, už šiandienos nuostabų renginį, atidarymo renginį, ir tikiuosi, kad ir ateityje mes iš tiesų labai gražiai draugausime. Ambasada bus pasirengusi padėti visais įmanomais būdais, kad jūsų centras iš tiesų gyvuotų, klestėtų ir plėstųsi.
Сьогодні єдиною родиною ми зібралися на відкриття цього такого потрібного сьогодні в дні підготовки до нашої перемоги місці.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться
Доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Ну, ми колись думали і придумали, що тут має бути відкритий центр солідарності і незламності Литви і України. Ну, придумали, зробили. Центр спілкування і проєктування майбутнього, так можна сказати. Яким він буде, багато залежить від литовців і українців, від творчих людей, від е, артистів, від журналістів, від письменників, від тих людей, які можуть формувати е, спільну і громадську думку. Я розумію, що під час війни декілька інші думки, дещо інші потреби в суспільстві. Але е, я думаю, що оскільки друга назва є незламність, то ми, як і завжди допомагала Литва, будемо допомагати і зараз. Бо будемо, як кажуть в Литві, разом до перемоги. І ми справді це робимо, і те, що ми вчора прийшла інформація від моєї дружини, що чотирнадцять мільйонів в Литві зібрали на радари. Така акція була радаром. Радаром, так, гра слів литовською даром – це робимо, а радар – робимо радар.
І я думаю, що це не остання така акція на допомогу саме суспільству, людей, які, ну, просто прості люди, які займаються своїми справами, мають свої проблеми, живуть в родинах, але вони хочуть допомогти Україні, бо знають, що Україна захищає їх також.
Черевички, рипу, рипу, та казав батько другий куплю, жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала та черевички, ходячі до його, розтоптала та черевички, ходячі до його.
Якщо говорити конкретно про Литву, то, на мій погляд, дуже важливо, що литовські бізнесмени, вони повинні заходити в Україну, вони не бояться, не бояться цих ризиків, вони мають доступ до європейських якихось там, в тому числі кредитних коштів і так далі. Коротше, литовці можуть бути от вістрям цього європейського бізнесу. А, так само, до речі, як і поляки, тому що вони знають наш регіон, а вони звичні ризикувати, звичні працювати в цій системі а, і знаходять дуже легко спільну мову, тому що у нас дуже багато якби розуміння, розуміння, як має працювати все і, і так далі. Мені здається, що от Литва повинна по максимуму, власне кажучи, входити в бізнес України. І Україна повинна цьому всіляко сприяти. І це має стосуватися Литви, тому що Литва не, ну, поки що не супердержава економічна, але тим не менше вона розвивається, вона має живий дрібний середній бізнес, і великий, і крупний бізнес достатньо. Тому в неї є всі можливості входити на таку дуже довгострокову взаємовигідну співпрацю з Україною, де обидві сторони будуть вигравати.
Литва з великим серцем і сильним голосом. Маленька балтійська держава, яка з перших днів з Україною у тяжкій, несправедливій, неспровокованій жертовній війні. Рік війни продемонстрував не тільки незламність українського духу, але й нову місію української, українського народу, місії стати локомотивом нового часу.
Саме українці, забезпечивши воєнну перемогу над путінізмом, над режимом Путіна, над ядерною імперією, дають шанс на нову історичну епоху для всього глобального світу. Завдяки Литві. Без воєнної перемоги України, без е, поразки Росії, майбутнє Росії неможливо. Чи означає це, що Росія залишиться однією державою? Чи вона розпадеться на декілька або на багато різноманітних територій? Немає значення. Головне, щоб вона перестала відігравати роль світового подразника, постійної небезпеки життя людства в умовах, коли одна людина контролює арсенал шість тисяч ядерних боєголовок. І продовжує на цьому наполягати. Вихід із війни – це вихід в новий світ. Українці заслужили це. І перш за все тому, що з нами були е, Литва, країни Балтії, країни Європи, Америки і е, народи всього світу.
Сьогодні я присутній на такому великому дійстві. Сьогодні був відкритий Центр солідарності українського і литовського народів. Дуже подякувати послу і в його лиці всьому народові Литви за ту шалену підтримку, яку вони надають нашим Збройним силам, які вони надають українському народові. Адже якщо порівняти до населення, до тих, до В В П, які є у держави, це найбільша допомога відносно взагалі з усіх держав, які є у світі, і це надзвичайно важливо. Я хотів подякувати йому особисто. Я радий зустрічі з послом і передав йому і наші потреби, і свої слова особистої вдячності, бо я особисто також відчув їх допомогу з перших днів війни і їх волонтерську діяльність, коли ми отримували і їжу, і автомобілі, і одяг, який ми потім щось використовували, щось передавали далі цивільним у звільнених містах. Це було надзвичайно важливо. І я дякую литовському послу, я дякую народові Литви за те, що сьогодні вони з нами і тільки збільшують свою присутність і збільшують свою допомогу. Тож, слава Україні, слава Литві!
Добро, воно повинно е, перемогти. І вітання вам, незламності, от видержки.
І знялися й полином
Українці всього світу, всюди вас, як того цвіту. Час додому повертати. Вас чекає рідна мати, несете ви розум, славу у чиюсь чужу державу, а Україна знемагає, рятувати її благає. Українці, не вагайтесь, українці, повертайтесь. Час родину всю зібрати, рідну хату будувати, щоб могли в ній вільно жити ми самі і наші діти, щоб від неньки не тікали, щастя долі не шукали десь далеко за морями, ідучи слідом за вами. Українці, повертайтесь, українці, повертайтесь, бо чужинці в нас хазяйнують, рідні діти десь мандрують, велетенські свої сили по світах розпорошили. Лиш з'єднавши всі зусилля, подолаємо свавілля і заможну й величаву зведемо свою державу. Українці, повертайтесь!
Литва вмонтована в геном українців. Ми не зламні тому, що з нами Литва, балтійські, європейські і інші народи. Ми переможемо, бо ми спираємося на силу волі, духу і збройну підтримку всіх наших друзів. Найперше, завдякуємо Литві за їх пункт незламності.